Доброго ранку, діти! Сьогодні ми всі будемо вчити вірш. А про кого, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухаємо. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Ви догадалися? Правильно, це білочка. Отже, слухаємо вірш про білочку. Білочка стрибала, грибочки підбирала. Один грибочок, два грибочки, назбираю я півбочки. Білочка стрибала, горішки підбирала. Один горішок, два горішки, назбираю іще трішки. Білочка дупло знайшла і запаси принесла. Діти, скажіть, про кого говориться у вірші? Правильно, про білочку. Що підбирала білочка? Так, грибочки і горішки. Куди ж вона їх принесла? Правильно, у дупло. Дупло — це там, де білочка живе. Це її хатка. Грибочки і горішки вона складає у дупло на зиму. Діти, вірш про білочку потрібно вивчити з батьками напам'ять і вислати відео в Classroom. До нової зустрічі, діти!